Сонічик, ти чого так рано встав? Сьогодні ж неділя, вихідний день. Ні, не піду, я не хочу. Пішли. Ні, я хочу ще спати. Мамка, ми хочемо спати.
Ну да.
Іди сам. Ну й піду. Щоб потім не казала, що я тебе кинув. Ой, іди, не бурчи. Бурчу. Я ще посплю, я поніжусь на маминому пузіку. Та мамка. Ой, та спи, спи, подумаєш, ми саме біда, правда, мамусік? Ти ж мене виведеш на вулицю, ти ж мене така хороша. Ой, щось я передумав тут іти сюди. Пішли краще на кухню, ти мене якраз і покормиш, і прапор там піднім. А то я щось відчуваю себе голодним.
Ой, Сонік, Сонік, ти сам не знаєш, що ти хочеш.
Я знаю, я хочу паштетик і камінців. Камінці є, паштетику нема. То ти, може, мені дасиш? М?
Ой, зараз, зараз достану твій улюблений паштетик. Такий.
Ти ж да, ти мене сама хороша, сама найкраща, мамусік.
Ну то їж.
Дякую, мамусік, що ти в мене є. Ну все, я готов. Ну давай, прапор підмат. І прапор у неділю бажаю підняти. А на вулиці краса, глянь, як сонечко встає гарно. То мене впускай назад, я їсти хочу.
Що, знову їсти?
Ну, а що ти думала? Я ж кіт, я весь час хочу. Ну, пішли, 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 покормиш мене. Знов паштетик носиш? Ну, а всіх вітаю з цим чудовим, прекрасним сонячним днем. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Всім гарного дня. На вулиці тепленько буде, сонечко вже встало. Насолоджуємось цими осінніми, прекрасними, теплими днями. Ваш Сонік, пока, Муська, паньям. Пішли ще погуляємо разом.